На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрало весінні зливи і спеку літа.
Це червень місяць, це татовий перший мед.
Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини?
Ах, всі аромати так змішалися.
Борошно не розкриє таємниць, скоринка не прошепотить секрети щастя.
Щастя – це процес.
Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби.
Стосунки з тістом для мене це напряму мої стосунки саме з мамою.
Нам є чим пишатися. Нами захоплюється світ,
Ми абсолютно європейська світова нація.
а ми перетворюємо неможливе на рецепт виживання. От тоді багата зерном Україна підказала вихід. Заміси роблять нас міцнішими.
Ой! <laughs> Тут мав би бути чийсь рота.
Ми щиро цінуємо тих, хто поруч. Ми різні, ніби розмаїття гостинців на столі. Та пам'ятаймо, що ми з одного тіста.